Да? Приходять. Нейрофідбек, фактично, що він робить? Він їх, от якщо ми візьмемо таку шкалу умовно стану, там від одиниці до 10, от вони грають, що вони на 9, насправді їх стан десь там на 1, 2, 3. Да? І він їх, як правило, скидає. Тому що він з них витягує отакі подавлені емоції. Те, що вони хотіли би сховати за цією маскою там гарного настрою, посмішки, воно з них там самотність, там, не знаю, зрада, покинутість, да? Ну, такі травми, самі базові травми, да? Тобто оці самі базові страхи, вони вилазять. І круто, насправді, коли такі люди паралельно в терапії. От вони, коли вони паралельно у психолога. Бо вони беруть цю емоцію, от ловлять, да, там, типу, і несуть її в терапію, і пропрацьовують. І найефективніша взагалі зв'язка – це про нейрофідбек і терапію. Да? Тобто, тому що нейрофідбек, він не є якоюсь такою чарівною таблеткою, що ти от прийшов, 10 разів посидів, поклацав, і все життя змінилося. Ні, от я зараз це осмислюю як інструмент, який дає тобі час та ресурс. Ти приходиш на якийсь момент в норму, щоб піти і вирішити свою проблему. І коли ти пішов і свою проблему вирішив, от тоді ти починаєш нормально жити. От тоді ти починаєш якби, ну, нормально існувати там, без СДВГ, без тривоги, без депресії.